Всім привіт, я Хорус. Я півдемон, напівангел. Гел, гел, гел. От, і я тут, щоб вам всім сказати. Габріель, мій хлопець, я його кохаю. Ніхто не може помішати нам любити одне одного. Правда, Гербарію? Він зараз вам все підтвердить.
А, привіт, ем, та я Габріель, я підтверджую, що Хорус мій хлопець, от, і я його дуже кохаю.
Ну, от бач, який там голос у мене був взагалі? Бачите, да, якби це все правда. І якщо хтось зачепить мого... Блін. І якщо хтось... І якщо хтось... Та, блін. І якщо хтось зачепить мого Габріеля, то ви всі помрете. І, і щоб довести, що це правда, ми поцілуємося.